двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятий год, дванадцять часов дня. На градусник не дивився, ну, по ощущениям градусів п'ять примерно. Ось пчелки починають обльотуватися. Не кожен день по чуть-чуть літали у нас вчора, позавчора. Ну, а сьогодні, мабуть, буде часа два, якщо вітер не підніметься, хороший обльот. За уліками ще сніжок не розстав. А ми займаємося, мішаємо білкову підгодівлю пчолам. Зараз покажу, як це відбувається. Ліпьошки в цьому році не робимо. Просто мішаємо, такий виходить порошочок. Мішаємо бетономішалкою обичною. Це в состав входить дрожжі пивні гашоні двадцять відсотків. Ось отакі вони. Дуже мелкий порошок. двадцять відсотків входить ізолят соєвий. От ізолят соєвий, він стоїть в районі сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень за кілограм. Це в цьому році такі ціни купляли. Дрожжі стоять в районі сімдесят — вісімдесят гривень за кілограм. І кукурузний глютен, він в районі сімдесят п'ять гривень за кілограм. Но там іще помол його, дві пересилки, то теж в районі ста гривень виходить. Отакий є він. После помола. То есть получается кукурузного глютена шістдесят відсотків, двадцять відсотків ізолята соєвого і двадцять відсотків пивних дрожжей. Така получается смесь. Пилку у нас раннього немає, нема ні їв ніяких, ні, ні орешників немає, то такий будемо порошочок їм давати, вони будуть вибирати. Все, всім дякую за увагу.